Українські раки жалять російських військових.
This is Sparta!
Мовиться зараз про самохідний міномет «Рак» калібром сто двадцять міліметрів. Він призначений для знищення живої сили противника, броньованих цілей та укріплень. Більш мобільний у порівнянні з причіпною артилерією. Швидкість розгортання у бойове положення тридцять секунд та п'ятнадцять секунд для залишення позиції.
М, Це міномет е, польський САУ, самохідна артилерійська установка, РАК е, м, калібром сто двадцять міліметрів. Е, Основна задача — це підтримка піхоти, е, руйнування укріплених е, позицій. Ну, розльот сто двадцятої міни близько осколків, близько ста метрів.
Під час е, повномасштабної війни займався будівництвом доріг, потім призвався до армії добровольцем, попав в мінометну батарею. Нас відправили на навчання до Польщі, отримали таку ось бойову машину раком сто двадцять, займаю посаду навідника. Працюємо дуже гарно, робота у нас така трошки складна, буває, буває, все буває, ну ми з цим справляємося. Техніка у нас е, справна, все працює. Екіпажам дуже повезло. У нас всі працюють, е, як би сказати, всі на своєму місці, всі справляються. В роботі, як уже виїжджаємо на вогневу, на вогневе завдання, то працюємо, с- працюємо справно, ніхто не хвилюється, всі виконують свої, свої обов'язки. Ну, якби, хто за чим прийшов, то і робить свою роботу. Воно якби і подобається, і треба, і треба це робити, бо дуже багато покидьків йде на нашу територію. Ну, будемо робити свою роботу.
Моя роль в цьому екіпажі — заряджаю міни, догляд за трубою. Вага міни вісімнадцять кілограм. Дивлюсь, щоб не відсиріли пороха.
Водій, вивозю хлопців на, на бойові, виконувати бойові завдання. Ось я ну, за, за, за два тижні навчився їздити. Спочатку вчилися на тренажерах, потім так, на автомобілях.
А де ви саме навчилися?
В Польщі.
Анастасія Шевченко-Приходьон, сорок четверта О М Б Р.